Так, всім привіт. Сьогодні я вам розказую далі про Німеччину, тому що чогось це відео вам саме більше заходить. Какого хрена, спрашивается. Ну ладно. Я вам розкажу, чи можна приїхати і зразу влаштуватись на роботу. Е, можна зразу влаштуватись на роботу, ти приїжджаєш, навіть без знання мови, ти можеш спокійно влаштуватись на роботу. І це дуже затребувано, і в- ці люди дуже потрібні. Но є один мінус маленький. Один мінус. Один. Але він дуже великий. Ви будете пахати як лошадь. Вот, тому що це завжди буде фізична робота, фізично важка і абсолютно безперспективна, на мою думку. Можете спорити в коментарях, як завжди. На мою думку, це абсолютно безперспективно, тому що набирають українців в Німеччині, українців дуже хочуть їх, тому що наші пашуть за копійки. За копійки і пашуть дуже багато. Це буде складська робота грузчиків і на, на погрузочному мазіку, типу машинка, там, де ви будете з палеток складати ящички, ви будете охренівати, я це пробував. Це досить е, тяжело і безперспективно. Того моя порада вам номер один — це вчити мову і не спішити. Не спішити, тому що воно вам нічого не дасть. Ви впахаєтесь, офігієте від життя, тому що е, за час, поки я був на складі, працював, звільнилось около двадцяти з чимось людей, вже точно не пам'ятаю, около двадцяти з чимось людей за два тижні. Е, Це була литовська робота, того я абсолютно вам не рекомендую. Вчіть мову і влаштовуйтесь тільки до німців. От. Я думаю, все вам пояснив, уяснив максимально. Хіба, якщо у вас немає потреби там е, в грошах, прям максимально в короткий термін, да, ви можете піти, ви можете за місяць мати там тисячу з чимось євро, не більше. Не більше. Але будете пахати як лошадочка. Декому це підходить, декому ні.